Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Нудик. І сьогодні будемо говорити про найбільшого токсика цього рандома серед усіх ПТСАУ, які зараз є в доступі, про анігілятора просто штурмових танків, особливо преміумних, особливо пільгових, таких як Йосип VI, до прикладу. Причина горіння пердаків майже всього рандому на 8 рівні XM57. Довго я вагався, наважився зробити вам огляд на цей танчик, тому що на ньому якось навіть грати якось аж заборонено, тому що таку насолоду ти на ньому отримуєш, що ти роздаєш такі вертухаї всім просто по кабіні і по черешням всім, що прямо аж, блін, аж жалко грати на ньому, бо ти розумієш, що ти знищуєш <laughs> навколо себе купу людей. Хоча, знову ж таки, машинка насправді дуже непроста для реалізації. З одної сторони дуже проста, з іншої сторони дуже непроста, через те, що вона повільна. Але давайте все поступово. XM57, танчик, який випав з новорічних коробочок, я його дуже хотів. Хто хоче глянути, у мене є розпаковка новорічних коробочок, він мені випав прям майже в тупо перед останню коробочку, я його дуже хотів, мені випали всі танчики, окрім XM, і в кінці все ж таки XM випала. І я про це не пожалів, тому що все ж таки воно того вартувало. Це найкраще, я зараз офіційно, я не побоюся цього, на мою суб'єктивну точку зору. Можете, звичайно, зі мною посваритися в коментарях, але це найкращий фармер срібла серед усіх прям танків, які зараз є в грі. І ось чому. Давайте розбирати. Перше. Візьмемте на рахунок цієї машинки. Що в нас? Давайте перейдемо до бронювання, напевно. Да? Почнемо з бронювання, тому що бронювання в цій машинці доволі дуже сильно є. Так, друзі. Що? На рахунок бронювання. Бронювання в цієї машинки доволі є, доволі дуже сильно. Давайте почнемо з її башти. Перше, у неї башта повертається на 90 вліво, на 90 вправо, тобто вона дивиться рівно вправо, рівно вліво перпендикулярно, і це доволі дуже сильно насправді, бачите? Дуже цікаво бачити, коли вона їде до вас бортом, ви думаєте, що її в борт закинете, а <laughs> вона насправді дивиться от рівно, рівно отак. От, да, от, і оп. Та що ж ти такий? Що ж ти не фіксуєшся? Ну, зафіксуйся. Ладно, отак. І вона може просто отак по вам прокидувати. В чому фішка? Давайте поставимо її зараз вертикально. В чому фішка цієї машинки? Давайте перше. Дивимося. 330 якраз під маскою. Маска у нас 400. Ну, під маскою, да, тут можна закинути, але не забувайте, що під маскою ви навряд чи закинете, тому що під маскою тут і не сильно видно.
То сюди навряд чи ви потрапите. 290, 270 на 8 рівні, 280 і так поїхало далі. Ну, тут може бути, але тут рикошет, як бачите, тут величезний такий кут. Далі що? 300, 350, сюди десь отут, можливо, там 260, 270, але знову ж в 8 рівні. Сюди прям якийсь міліметр, десь може там, ну, плюс-мінус, може вицілить там і так далі. Ну, це під дуже великими проблемами. Мене і десятки сюди не пробивали і так далі. ВЛД. ВЛД картонішек, ВЛД, дивіться, починається. Да, в нас тут є великі кути, тобто є великі, ну, в цілому десь 200, 220, 230, тобто десь такому. НЛДшка. НЛДшка тут вже цікавіше. Чому? Тому що тут вже більш, ну, тобто є от 220, 240, 219, 208, 206. І я, наприклад, коли грав на Йосипу VI, її в лоб для мене ББшками майже неможливо було пробити. Вона просто не пробивала, ну, вона не пробивалась майже нікуди. Тобто, тому що у нього пробиття 196, і це пробити було майже нереально. У нас є величезні просто катки, у нас просто величезні, подивіться, каточки. Люди зазвичай, звичайно, будуть кидати вам, так як це американський танчик, будуть кидати по звичці в НЛД, хоча, бачите, тут насправді по центру менше броні, чим, наприклад, на ВЛДшках. І часто тут може бути непробиття або потрапляння в гусеницю. Гусениці тут захищені, борт тут, ну, зрозуміло, що самий борт картонний, у нас 63 мм, тобто тут там 110. Ну, знову ж, виїжджати, навіть танкувати бортом ви спокійно можете на цьому танчику, тому що тут просто приведеної броні величезне. Звичайно, що тут є от якісь певні моменти пробиття, але знову ж це ми дивимося з пушки з пробиттям 270. А ми не забуваємо, що ми граємо проти танків, в основному, які мають 220-250 пробиття. Та, і плюс-мінус 8 кути вертикального наведення на цій машинці. Тобто вона може собі спокійно дозволити ось так танкувати. Да? Тобто, дивіться, от так вона може собі дозволити танкувати. І тут же ви її не пробиєте просто ніяк, от абсолютно. Тут такі вже кути, що робляться, що ви вже нічого з нею зробити не зможете. Тобто тут вже все, да? От беремо, дивимося і так далі. Але найбільша проблема в цього танчика, це коли він виїжджає просто отак собі від борту. Да, давайте так, напевно, не отак, от десь так він виїжджає. Він отак собі виїжджає від бортика, його видно буквально тільки ось цю частину, і ви нічого не можете зробити. Да, тут можливо там 220, 240, тут 270 пробити, тут майже нереально пробити. Каточок можливо спробувати дати, але дуже часто каточок з'їдає повністю хпшки. Чому? Тому що тут каточок, бачите, вони так Каточок йде наперед, так витягується, а самий корпус якраз отут, бачите, він назад витягується. І дуже часто ви можете отак там, да, стріляти йому в каточок, і воно буде просто летіти йому там в стик, броні там і так далі, буде не пробиття. Тобто треба прям вицілити прям самий каток, іменно навіть в цю частину катка, бо якщо ви в цю засандалите, отут вже бачите, от в цю, тут вже пішло 270, і часто буває таке, що ти просто стріляєш в XM, в неї просто каточок знявся, а вона тобі на 600, а то й 700 в кабіну засандалить. Добре, вертаємось до танків. Є. Вернулись. І що? Тепер давайте так, по живучості. У неї в базовому 1300, якщо правильно обладнати її, так як я на ній катаю, 1400. У неї є рухливість, рухливість повільна. І тут буде якраз два варіанти збірки на цій машинці, ну я вам зараз покажу. Кінські сили на тонну 13,5, 24 максималка, 12 назад. Не сильно, вона повільна, але знову ж такою броньою, як вона має, і з такою пушкою, це в принципі прощається. У мене на ній прокачане маскування, бо все ж таки це ПТСАВ, і у вас будуть бої, де ви будете стояти десь в якихось кущах, когось пробувати підловити. І в неї непогане маскування, 35 в стоячому виді, це дуже непогано. Огляд у мене 402 на тій розкачці, які є. Давайте, це не цікавіше, найцікавіше у нас пушечка. Бомба просто. Це не просто, я не знаю, в мене немає емоцій, щоб висказати вам, наскільки це класна пушка. 630 альфа, 270 пробиття ББшкою. Я не стріляв на цьому танку голдою від слова ще зовсім. Зовсім не стріляв. Ну, можливо, брешу, може десь один-два снаряди я пробував на ній <coughs> десь засандалити, але він просто не потрібно. Чому? Тому що 270 пробиття, цього достатньо, щоб розкидувати і по десятках, і по дев'ятках. Ну, прям хіба десь там у вас якісь там є соти, там башню танкує, і то 315 під калібром, який у вас тут є в голдою, він вас сильно не врятує. Зведення довге, розкид великий, перезарядка довга, але альфа. І от якраз чого я кажу, що це найкращий фармер, тому що тут альфа в ПТшки в 630, яка перезаряджається там в прямої збірці, це в якій я граю, це там 15 секунд, яка навалює на 630, і в неї ще й башня броняє. Пушка, це просто неймовірно щось. Що в нас фугасом 900 альфи, 2000 шкоди на хвилину, ДПМ тут низький, зрозуміло, але знову ж ми граємо тут від альфи. Швидкість польоту снаряда повільна, 900 метрів, але знову ж для такої болванки, то тут зрозуміло. Снаряд насправді відносно недорогий, тобто 1650 срібла за 630 альфи, це доволі дуже непогано. І тепер дивіться, під калібр 4800, так само за 630 альфи. 4800, точно такий самий підкалібр вартує в Йосипа VI, в якого пробиття на голді 225 і альфа 390, а тут 630. Того я й говорю, що це найкращий фармер, тому що в нього навіть по ціні снаряда і альфи воно дуже сильно вартує. Сумарно є 30 снарядів, ви їх не вистрілите, тому що КД тут доволі довго. На рахунок максимальної прокачки цього танка, що на нього треба прокачати? Давайте відразу ставлю її в порівняння. До порівняння. Що на ній треба качати? Що в мене стоїть? Да, тут практичність. То саме, в принципі, що і на важких танках, або координацію, або звукову розвідку. Що вам зручно, координація теж є зміст, тому що у вас тут зведення доволі довге, тобто 2,64, там майже 3 секунди. Відповідно, координацію теж можна ставити. Але мені більше подобається практичність, звукова розвідка і екстремальні умови. Плавне повертання башти, тому що у вас є великий розкид, швидке зведення, бо у вас довге зведення, майстер зброяр, щоб кінцеву точність зменшувати обов'язково. Можете пробувати замість майстра зброяра, можете спробувати поставити концентрацію. Теж як варіант може бути. Але в принципі кардинально різниці він не зробить. Бачите, що тут 0,33 кінцевий розкид, що тут 0,33 кінцевий розкид. Тому, напевно, краще навіть поставити майстер зброяр. Можна ставити злопам'ятний за вашим бажанням. Тут віртуоз, плавний хід, король бездоріжжя, зрозуміло. Плавний хід, щоб менше був розкид, щоб ви могли швидше давати альфу, коли ви виїжджаєте десь комусь гатити. Король бездоріжжя, щоб ви швидше набрали свою максималку, віртуоз, щоб ви могли краще швидше довертати. Обов'язково інтуїція, тому що у вас фугаса в 900 альфи, ви можете дуже гарно по якихось скорпіонах 130-х просто, ну, якщо дуже гарно пройде пробиття, ви можете навіть і ваншотнути. Ну, тобто, то дуже непогано. Є зміст ставити ідеальний заряд, ближній бій обов'язково, тому що ви штурмова ПТ, ви будете на ній штурмувати. Безконтактну боєукладку обов'язково тут в лобі, без боєукладка, мені взривали її. Вона вибивається кожним другим пострілом через каточки, через просто лоб в НЛД у вас тупо там БК. І у вас кожний другий, третій постріл буде вилітати боєукладки. І одна із причин, чого вам необхідно ставити сюди практичність. Обов'язково пожежогасіння, перехоплений сигнал і пліч-о-пліч, бо знову ж штурмова ПТ будете грати пліч, ну, багато зі своїми союзниками. Якщо не хочете пліч-опліч, можна замість перехопленого сигналу можна ставити радіоперехоплення. Тоді ви збільшуєте свій огляд ще краще. Це вже за вашим бажанням. Можете що так, що так. Я катаю. А на чому я катаю, до речі? Давайте, я не пам'ятаю, я катаю. Я катаю на перехопленому сигналі, все ж таки. Так.
Я казав, поки що принаймні, бо в мене не дуже прокачаний екіпаж ще, тому що я ще не качав на цьому аккаунті американські ПТСАУ. По модернізації, модифікації. До міцності шасі, бо вам шасі будуть часто вибивати, і 15% до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості. Чому? Тому що вам важливо швидше доїжджати, швидше стартувати, швидше відкатуватись від якихось моментів, позицій і так далі. Швидкість повороту шасі настільки кардинально дуже не зіграє ролі. Чому? Тому що у вас, не забувайте, у вас є башня неповного обертання, і вона дуже сильно обертається. Я особисто вибрав тут будування паралакса, тобто від кінцевого розміру зведення, а не від швидкості зведення. Є можливість ставити швидке зведення, але мені 0,35 розкид краще, ніж 0,37, бо все ж таки пушечка тут коса і снаряд летить паршиво, і зведення тут теж погане, що можна що то, що то ставити, але мій особистий вибір — це будування паралакса. Ну і тут зрозуміло, тут 2% до огляду. Чому не до маскування? Тому що тут, дивіться, маскування після пострілу 4,52. Якщо я поставлю це, буде 5,1. Ролі сильно не зіграє, ви що так, що так будете світитися. Плюс, коли прокачуєте модифікацію, то мінус 3 від розкиду від повороту шасі. Що прокачати в обладнанні? Я особисто катаю на досилачі загартування і системі підвищення влучності Т3. І другий варіант збірки у мене це тут турбіна замість цього поліпшеного загартування. Тобто, що ви можете тут ставити? Тут удосконалена це експериментальна система, і можете ставити сюди, якщо ви знову ж беремо повний фарш, це з загартування Бонова, тобто у вас тоді живучість 1470, а це вже дуже непогано. І ну, тут, в принципі, вибір невеликий, це система підвищення влучності. Є зміст, якщо забажаєте, є зміст замість збільшеної снарядостійкості тут поставити просто турбіну, наприклад. Це у нас може бути, да, тобто поліпшений компресор, і у вас тоді максималка буде 30, а не 24. І це вже, повірте, друзі мої, дуже сильно буде відчуватися, де ви йдете 24, а де 30. Це на 30% швидше вашої швидкості, яку ви будете зазвичай брати. Тому насправді є зміст ставити сюди турбіну. І або ставити експериментальну турбіну. Тобто сюди поставити експериментальну турбіну Т3, 8% до потужності, і так само у вас 29 буде максималка, і ще трошки буде краще стабілізація, мінус 6% від руху та поворотів. Ну і швидкість повороту, там це все дає. Тобто ви можете ставити що так, що так, це на ваш розсуд, на ваш вибір. Звичайно, найкраща збірка, напевно, буде на цьому танчику ось ця. Я ще коли по одній банальній причині. Зазвичай вже, якщо до вас в сраку заїхали, вам вже габзда, але плюс воно сильно збільшує ну, зменшує вашу перезарядку. Дивіться, без коли у вас перезарядка по даній збірці 14,75, а так 15,4. Тобто це майже ціла секунда. Це багато. Ящик коли тут треба, ну, на жаль, без нього нікуди. Якщо є можливість, ставте ще раціональну боєукладку, якщо, ну, знову ж, бо перезаряджання 14,3. Моє перезаряджання в моїй збірці, на якій я на ній катаю, зараз 15,09. Да, 15,1 по факту секунд. Ну, знову ж, для альфи це там пів секунди не дуже сильно відчувається, але буде відчуватися, якщо у вас є можливість на це прокачати. Якщо є можливість, качайте. І того, одна збірка у мене є з загартуванням, інша збірка з турбіною. Загартування я вибираю на невеликі карти, такі як Енськ, такі як Хіммельсдорф, тобто там, де сильно їздити не треба, тобто там, де в основному приїхав і вже там відігруєш. На маленьких картах. На великих картах я використовую турбіну. Тобто турбіна тут необхідна, бо знову ж вона збільшує вашу рухливість відчутно, D24, D28 або 30, тобто воно відчувається. Єдине, що мені прикро, тут зрозуміло, що ми в шостому слоті ставимо до живучості і загартування збільшується базове. Єдине мені прикро, що тут розвідка і живучість, а не як воно? Як воно називається? Рухливість, а не рухливість і живучість. Якби можна було б сюди ще рухливість поставити, щоб базовий як він, турбонагнітач був просто відразу давав більше своїх бустів, це було б ще краще. По зовнішньому вигляду вона прикольна, мені от сподобався такий стиль на неї. Я сюди поставив ліхтар, який мені давався з коробок, я сюди поставив мініган, який, і поставив сюди heavy metal. Він прям так і виглядає, прям ніби от все для неї, от так, як воно мало бути. Давайте покажу вам, які, до речі, покажу тупо останній бій, який я вчора на ній грав, просто лайтовий. У мене десь була перша ночі, якщо не помиляюсь, я вже десь чи пів першої ночі. Я просто грав так, типу, трошки підфармити, чисто для кайфа, не напрягався і от просто вийшов такий непоганий, гарний бій для того, щоб вам його показати. Так, друзі, і у нас що? У нас лінія Зігфріда. Ми проти десяток, я вам показую бій з десятками і хочу вам доказати, що на цьому танчику проти десяток спокійно грається, так само, як і проти восьмих, проти дев'ятих. Він тут ролі не грає. Ваша пушка тут вирішує все. Рандом на неї не впливає, бо ви топчик. І що? Тут я бачу, що в мене комплектація чуть не повна, але я в останню секунду згадав, що тут в мене є два варіанти комплектації, тому що я там забирав турбіну звідти. І що? Бачите, heavy metal, як воно гарно тут під вогонь фігачить, ну ніби на цьому танчику такий базовий якраз камуфляж. Їдемо, зрозуміло, в місто. Наше завдання яке? Дуже просте: чекати, поки хтось підставиться, дати альфу і сховатись. Ну, якби <laughs> нічого важкого, нічого такого унікального. Бачите, без турбіни вона їде 24.
На жаль, відчувається це, цього недостатньо. Турбіна дуже сильно відіграє роль в цьому, ну, на цьому танчику, але і хпшки теж 130 хпшки при загартуванні дають своє, бо 130 ви можете обміняти ще на 700 пострілів. Ну, це ваш вибір, на чому вам катати. В принципі, лінія Зігфріда невелика карта, ваше завдання доїхати по факту до міста, тому якби загартування тут, напевно, буде краще. Розумію, що їхати до 60 ТП, до концепта і до Є100 змісту немає, там вже будемо один одному заважати. І я вирішив, що туди не поїду, поїду зліва, буду пробувати щось тут, хтось підставиться, буду пробувати на когось кинути якусь кинути комусь по єлді. Бачу Т-49, його загуслили, кидаю йому і просто 615 шкоди.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Я тільки ще не приїхав на позицію, а вже 600 шкоди нанесено. Імбова машина просто, ну, тут, правда, і повезло, тому що загуслили 49-ку, вона довго ремонтувалась, але, ну, тим не менше.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Альфи дали та й дали. Бачу, тут це, походу, кидала бабаха, скоріше за все, бабаха там на відстрілі, тому що фугас, ну, навряд чи хтось ще фугасом би тут сильно стріляв, а арта би засплешувала би.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Но, тим не менше. Я обережно пробую дивитися, чи хтось тут буде. Не хочу підставлятися, але розумію, що треба, тому що бачу, що небагато танків світиться, мало хтось не хоче підставлятися, а в мене вже ввечері, я не сильно хотів довго мусолитись, довго грати. Тут даю вертуху, зрозуміло, що я тут не попав, отримав від Леопарда плюшку і отримав ще від 50Б плюшку. Навіть від ТС мені в каток він завафлив мене. Але тим не менше, окей, я приїхав і тут же мені вже є де розігратись. Я вже тут дивлюся на Шкоду, даю Шкоді 640, правда 50Б голдою все рівно мене пробив. Я щось трошки не розраховував, що він буде так на мене фокусуватися. Забрали Шкоду, я хочу дати по 50Б. Тим більше я знаю, що в нього ще й борта картонні 30-мм, там фугас дуже смачно мав би залетіти на 900.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Але треба ще й, блін, інтуїцію використати, вона в мене ще не повністю прокачалась, трошки довго перекидається снаряд. Тому да, друзі, якщо у вас є можливість, то інтуїцію перекидайте, бо все ж таки де 600, а де штукарь, це ще 400, різниця в 400 альфа. Я розумію, що там є от 50Б, от тут був би в мене фугас, я би засадив би йому на штукарь. А так залетіло 583. Альфа пройшла нижче середньої, але тим не менше, дивіться, вже 1800 я накидав. Ну, і я шотний, от все, да, я шотний, у мене 250, там 248 хітпойнтів. Думав ще дати по 50Б, але він заховався, але я стою відцілюю його, бо розумію, що він Ну, хочу йому помститися насправді, бо це падло мені завалендило і дав йому ще постріл на 630.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Я йому відомстився дуже гарно, дивлюсь зараз на Йосипа 7, як він стоїть, розумію, що мені проти нього виїжджати немає змісту, він там мене перетанкує дуже спокійненько. Ну, тим не менше, тоді їду, пробую дивитись, що в них є на полочці. Дивлюсь, що в них є на полочці, бачу, є ТС, вона на мене звертає увагу.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Отут я бачу, що можна дуже гарно від низу протанковувати. Залітає 652, навіть її просто в лоб корпуса, бо я цілився хоч і на низ. Але тим не менше, вже 321 шкода ми накидали. Просто, без всяких проблем, без ніяких моментів ми накидали і все. Бачу бабаху, кидаю вертуху, бо боявся, бо вона була зведена сюди.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Вирішив не перенацілюватись на фугас, знову ж, бо немає часу. У мене фугас там перезаряджається 4,5 секунди на інтуїції, і це довго. Це дуже довго, я розумію, що бабаха могла би мене добити. Дивлюся, вже на поличці нікого немає, розумію, що треба проїжджати далі. Ми їх вже, в принципі, в них турбозлив, тобто 4,5 хвилини бою пройшло, вже майже їх всіх нема. У нас рашить є сотий, бачу, що на нього все загрились, мені треба під'їжджати. Бачу Скорпіона, він не вилазить. Т-28. О, бачу Т-28.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Звожусь до кінця, бо знаю, як пушка стріляє. 716 альфа пройшла. Мініган підказує, що вище середнього вода залетіла. І що? У нас довге зведення, довга перезарядка. Чекаю Йосипа третього, бачу, що він тут, він вже майже шотний. І ми добрали 500, теж добрали на альфі. І вже в нас майже 5000 шкоди є просто на зібраному. Я збільшую швидкість. Бачу, 50Б там грав майже до останнього, але його добрали. Надіявся, що ще може бути Удис, бо він не світився, щоб ще дати постріл. Але Удис і Леопард, вони там заховані, я вже туди не доїжджаю. Давайте глянемо результати бою, що все ж таки по фарму на цій машинці. Так, і того, у нас перемога, 4961 шкода, основний калібр. Давайте, ну ладно, не туди вклацнув, ну да, добре. 131 тисяча срібла. В плюс ми пішли 86, тому що, ну, ми трошки вистріляли боєкомплекта і майже були знищені повністю. Ремонт автівки був 7-8 тисяч. Ну і, звичайно, з нас була кола, 20 тисяч срібла пішло на коло. Це без додаткових резервів. Було би ще додаткові резерви 50%, це у нас ще було би 60-70 тисяч. І того за такий бій пішли би в 1150 у плюс. Ми в топі по дамазі проти десяток, знову ж за рахунок чого? За рахунок альфи. Да, нам трошки бій підпсував 50Б, але тим не менше нічого ми на ньому відіграли. Я ще пройшов ПТ-14 на Т-55А, велике полювання на цій машинці в цьому бою. І що? Що я можу сказати? Це Прекрасна машина. Якщо вона десь буде в якихось акціях, в якихось коробочках, намагайтесь її вибити, вона дійсно класна. Чому? Тому що на ній дуже сильно думати не треба, вона кабіни розносить всім дуже багато і дуже потужно, і дуже сильно, і вона дуже сильний фармер, тому що її шкода, її пушка, вартість снаряда, відсутність по факту потреби у голдових снарядах в абсолюті. Тобто ви бачили, я не використовував проти десяток жодного, в принципі, снаряда голдового, воно просто не потрібно. Навіть ТС-5, я вон там броньовану штурму потисав, в лоб просто захреначив з ББшки. Не є в цьому ніяка сильна проблема. Тому, якщо у вас є можливість, грайте за неї, грайте. Як, до речі, грати проти неї, якщо ви на XM-ці? До речі, є отакий нюанс. Коли ви граєте на ній проти ж неї, тобто XM-ки проти XM-ки, тут є, до речі, дуже цікавий нюанс. Тепер подивіться, у неї є два, от є дах башти, бачите? Тут броня 0 мм. Тут тільки гармата 50 мм. От якщо бачите, да? Гармата 50 мм і все. Тут вже є броня 60, 70, 100 і так далі. Тут ви вже сюди можете пробити, але знову ж давайте дивитися, тобто там приведення броні вже забагато. Але ви можете кидати от прямо сюди. Якщо ви десь у вас буде залітати снаряд прямо от над маскою, да, от так поверх маски сюди, от сюди буде пробиття. Я вам говорю, тобто от будете знати, якщо у вас там гармата там теж 152 калібру, можете сюди закидувати і воно буде розносити її, знищувати. Тобто це XM проти XM. Ну, да, по цій машинці все. Буду для вас знімати ще ролики. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, пишіть коментар, як вона вас бісить, розкажіть свої думки про Wargaming, який вводить токсичні танки в рандом, що він перетворив з 8 рівнів, ну точніше з баланса 8 рівнів. І нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом буде завжди на вашій стороні.